Привітик! Вітання з Каталонії. Сьогодні ми продовжуємо нашу мандрівку неймовірним мальовничим середньовічним містом Тосса-де-Мар. Місто фортеця, місто, яке м, відоме ще багато сторіч до нашої ери. Місце, яке належало гунам, римлянам, яке прийшло е, під захист, е, під, під протекторат Барселони. І зараз це перлина Каталонії. Тосса-де-Мар. Ми з вами будемо гуляти невимушено, спокійно. І все, що буду бачити, все, що я знаю, все, що я відвідала неодноразово, я буду показувати вам. Це поки що не історичні репортажі, а такі життя дуже цікаві. Позаду мене неймовірної краси двері. І це те, що зразу є візитівкою Тосса-де-Мар. Полетіли середньовічними вуличками. Давні такі будинки, каси. І ось це моя любов. Ідеальної краси, еклектична брама. Все збережено. А ми підемо туди, там море, туди фортеця, туди Ева Гарднер, а тут крамнички і неймовірна атмосфера середньовічного Тосса-де-Мар. Скрізь світнички. Тут туристи не тільки приїжджають, а так само відпочивають. Салон краси, дівчатка роблять красу, це нетлінно скрізь. І різні крамнички. Вони зазвичай дуже такі, як арт-об'єкти. Тут дуже багато цікавого, багато хендмейду з іспаномовних країн. Зайдемо, подивимось. Різні сумочки, ось такі соняхи, прикраси на будь-який смак. Ось такі сережки дизайнерські. сім євро за-, зараз знижка на все. Ось такі праски. В Тосі дуже багато автентики. І зараз знижка на все двадцять відсотків. Кінець сезону дуже приємно. Різні яскраві речі, пончо. Привітик. Навіть бачите, які примірочні шторки чудові. Обожнюю таке все. Треба час, щоб роздивитися різні брошки, ось такі вінтажні, гарні. Я думаю, що я щось тут собі однозначно придбаю. Я завжди в Тосу купую неперевершену красу. Ось така шкіряна сомбреро. А я роблю, е, примірку з, е, такою сомбреро з Аргентини шкіряна. Мій капелюх мені личить набагато більше. І ось знову такі маленькі дрібнички. Багато чого з Аргентини тут. Ось такі прикраси. Я тут часто купую якісь аргентинські родзиночки в Тосса-де-Мар. Ось які сережки чудові, яскраві.
А ось ця сумка — це просто шедевр. Саме аргентинські прикраси. тридцять днів, невідомо яка ціна. Запитаю. Краса. Ось я приміряла такі кульчики. Вони по десять євро, це ручна робота з Аргентини. Вони просто неперевершені. Я вже знаю, який цього разу я собі зроблю сюрприз для початку з Тосса де Мар. Краса? Ось ці сережечки з Мексики, ручної роботи. Ну де ти ще придбаєш таку красу? Все вишито, зроблено, просто бусинки. І ось я ще побачила такі перстеники, двадцять євро, дуже гарні. Я собі ще знайшла ось такий. What country is from?
This one, India.
Індійський такий браслет з дуже з легкого дерева і сумочку. Зараз. How much this one?
This one, one hundred fifty.
one hundred, сто, сто, yes, I see.
This one is leather,
Шкіра сто п'ятнадцять євро, печворк, дуже гарно.
patchwork.
Muchas gracias.
Adios.
Ну що, я вже щаслива, як небагато треба дівчині зробити трохи шопінгу. Ми пішли далі. Прощаємося з цією чарівною крамничкою, де товар з усього світу: Індія, Аргентина, е, Іспанія, Мадрид, будь-що. І ось Iberian Essentials. Ось такі бутерброди, бачите? Ола! Бачите, які гіганти з хамоном. По шість євро, по сім євро. Якщо ви голодні, ви завжди собі можете придбати щось смачненьке. Bye-bye! А ось тут всі дуже привітні. Наскільки приємно подорожувати, коли тобі посміхаються. В Тосу в мене завжди чудовий настрій, тому сюди хочеться повертатися. Я вже жалкую, що в мене немає тих днів. Один день вилетів, тому що я захворіла, але полетіли далі. Іспанія дуже славиться своїм взуттям. Подивимось, що пропонує нам ця крамничка. Тут усе на будь-який смак. Взуття іспанської продукції, це шкіряне, оце їх класичні такі моделі. Вони в мене є в усіх кольорах. Дуже класні чоловічі мокасини, це п'ятдесят євро, бачите, на будь-який смак. Hola! I make it advertising to your shop, to Spanish shoes. Тому запрошую, іспанське взуття реально класне. Hola! Gracias! Bye-bye! А от іще такі малесенькі сумочки. Я дуже такі люблю. Я часто купую такого кшталту чи такого кшталту в Іспанії. Це ручна робота, шістнадцять євро. Усіх кольорів, це дуже модно зараз. На будь-який смак. І іспанська шкіра, дуже відомі ремені, гаманці, сумочки з натуральної шкіри.
Від запаху шкіри просто м-м, такий, такий дуже потужний запах правдивої шкіри. Хороші емоції. Полетіли далі. А ось і китайський ширвжиток, без нього ніяк, але відповідно більш бюджетні ціни. І далі вулички Тосса де Мар. А ось ці шалики з бамбуку, я їх просто обожнюю, по п'ять євро. Найкращий подарунок і сувенір. Ну, це мій кольор однозначно. Ну, червоний класика. Оце я точно буду купувати. Іспанські бренди одягу. Теж на будь-який смак. Уже сієста закінчилась, тому всі крамнички для нас відкриті. Але сієста – це три з половиною години, щоб ви розуміли. Ще одна неймовірна брама. Подивіться на цей неоготичний будинок, красунчик, фармація. І ми наближаємось до однієї з моєї самих улюблених кав'ярень, яка абсолютно автентична. І тут продають визитівку Тосса де Мар. Бачите, яка краса? Це давня будівля. І ось ми бачимо з вами Еву Гарднер. Бачите? І ось ці смаколики – це е, смаколики поцілунок Еви Гарднер. Вони коштують два євро. Я зазвичай їх тут купую, я тут часто п'ю кавусю і думаю про щось своє. Кавовий мені подобається. Ось бачите? Фільм, який прославив Тосса де Мар. А кав'ярня з тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. Зараз зачинена, але ми з вами обов'язково повернемось. Сієста до шістнадцяти тридцяти. Іспанці відпочивають. А ось брама тисяча сімсот тридцять четвертий рік. Ви бачите, яка давня вілла, касса. І ми рухаємось туди. Ось такі тихесенькі вулички, прямо перпендикулярні, і з такими хвильками вони з'єднуються. І ми рухаємось до центральної площі. Скрізь знижки двадцять відсотків і дуже багато іспанських товарів. Іспанці дуже потужні виробники, як для свого регіону вони себе забезпечують самостійно. А ми зараз з вами ще трошки погуляємо, і потім, потім буде таке, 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 таке. У мене зараз більше часу, тому що сієста, я не заходжу в кожну крамничку, як зазвичай. А ось поцілунок Еви Гарднер, ще одне тістечко бізе. І ось така капличка церква в самому центрі Тосса де Мар. Дуже гарно і автентично. І ось, напевно, тут я залишусь, поспілкуюся з Богом, помолюся за нашу Україну і побажаю усім усього найкращого. Вітання з Тосса де Мар, неймовірної перлини Каталонії. З любов'ю, ваша Oksana Demyanishina. Продовження буде.